Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку, осінь прекрасна. Доброго ранку рідній землі. Доброго ранку, друзі мої. Вітаю, малята! Природа – це живий організм, а ми з вами його частинка. Тому і ставитись до природи треба як до самого себе. Дуже важливо зберегти природу, такою, як вона є, не нищити, не руйнувати, а залишити нашу землю такою ж чудовою. Природа нам дарує чисте повітря, гарний настрій, приємні відчуття, найкращий відпочинок на природі. Але пам'ятай, ми тут не господарі, а гості. А якщо вже прийшли в гості, поважай господарів, рослинний і тваринний народ. А ще на відпочинку у природі тебе може спіткати небезпека, тому перед тим, як йти гуляти, правила безпеки треба пам'ятати. Щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Ти дивись, слухай, запам'ятовуй. В лісі дітям самим не можна гуляти, тільки з дорослими. Не можна відставати від дорослих, бо можна заблукати в лісі. Ходи по стежинкам. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Не рви в лісі квітів. Хай гарні рослини залишаються в природі. Їстівні ягоди і горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не зривай грибів, а обережно зрізай ніжку. Не знищуй отруйних грибів, вони можуть бути їжею та ліками для лісових мешканців. Не лови метеликів, джмелів, інших комах. Не руйнуй мурашників, мурахи – санітари лісу.
Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. Людський запах відлякує дорослих диких тварин. Вони тікають, і малята залишаються без батьків. Не лови диких тварин і не забирай їх з собою додому. У неволі вони загинуть. Не можна шуміти. Галас і гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути свої домівки. Не можна стріляти з рогатки в птахів і звірів. Не залазь на дерево, можна впасти. Не можна самостійно зривати рослини, ягоди, гриби, вони можуть бути отруйними. Не можна залишати після себе сміття, треба все за собою прибрати. Малята, пропоную вам зіграти зі мною в цікаву гру. Я буду вам називати дію, яка зможе зберегти нам природу, а ви будете плескати в долоні, тупотіти ніжками, посміхатись та стрибати, якщо будете зі мною згодні. Якщо ти не нариваєш великих букетів квітів, плескай у долоні.
Плескаєм бадьоро.
Якщо ти ніколи не залишаєш сміття в лісі, присідай.
Веселенько присідаємо гарненько, туп, туп, веселенько присідаємо гарненько.
Якщо ти не ламаєш гілочок з дерев, покружляй.
Покружляємо гарненько, туп, туп, веселенько покружляємо гарненько.
Якщо ти саджаєш і доглядаєш квіти, дерева, кущі, потанцюй.
Веселенько потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Якщо ти знаєш, що треба економити чисту воду, руки вгору.
Підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон.
Якщо ти не смітиш на березі річки, озера, поплескай.
Веселенько поплескаємо гарненько, туп, туп, Поплескаємо гарненько.
Якщо ти не лякаєш жабок, не ловиш бабок, потанцюй.
Веселенько потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Якщо ти вважаєш, що кожен повинен піклуватися про природу, простягни руки сусідам. Посміхніться один одному. Ми всі разом зможемо захистити і зберегти природу для себе і тих, хто житиме після нас.